Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з навчання грамоти. Ми дізнаємося з вами, що таке слово, а що таке речення. Слово – це відповідає на запитання «хто» або «що» і означає якийсь предмет. Ось тут на картинках зображені різні предмети. Зараз я буду запитувати, хто або що це, а ви називайте слово. Що це? Лялька. Що це? Хто це? Клоун. Хто це? Собачка. Хто це? Дівчинка. Хто це? Ластівка. Хто це? Котик. Що це? Квіти. Хто це? Бабка. Що це? Чайник. Що це? Тарілочка. Що це? Кубик. Що це? Глобус. Зараз разом зі мною ви відповідали на запитання, хто це або що це, і називали предмети різними словами. А ще слово може називати якість предмета і відповідати на запитання «який?». Ось подивіться, наприклад, кубик. Я запитую, який? Зелений. Слово ми сказали зелений. Тарілочка. Яка? Блакитна. Тарілочка. Яка? Жовта. Чайник. Який? Блакитний. Ми назвали слова, що означають якість предмета і відповідають на запитання «який?». А ще, діти, слова можуть означати дію. Ось, наприклад, глобус що робить? Крутиться. Ластівка що робить? Літає. Котик що робить? Хлебче. Зрозуміли, так? Слова означають предмети, відповідають на запитання «хто» або «що». Слова означають якість, відповідають на запитання «який?». А ще слова можуть означати дію і відповідають на запитання «що робить?». Діти, коли ми з вами хочемо про щось розповісти, нам не досить одного слова. Нам треба використати декілька слів, і ми з них складаємо речення. Речення нам про щось розповідає. Ось подивіться на цій картинці дівчинка. Якщо ми скажемо дівчинка, зовсім не зрозуміло. Ну що, дівчинка. А коли ми скажемо дівчинка поливає квіти.
Ми сказали речення, у ньому аж три слова: дівчинка поливає квіти. Стає зрозуміло, чим займається дівчинка. А давайте тут поглянемо, яке речення можемо сказати. Діти зліпили сніговика. Аж три слова ми використали. Діти зліпили сніговика. Так, на слідуючій картинці бачимо котика. Котик. А як розповісти про нього, щоб стало всім зрозуміло? Котик спить. Ось таке речення ми в ньому використали аж два слова. Перше слово котик, а друге слово спить. Так, ще яку візьмемо картинку? Ось цю давайте візьмемо, подивимося. Карусель, так? Слово карусель. Незрозуміло з одного разу, що таке карусель та й карусель. А давайте ми розповімо, що ми тут бачимо. Діти катаються на каруселі. Скільки слів ми тут сказали? Перше слово діти, друге катається, третє на і четверте каруселі. Ми розповіли про діток. А давайте розкажемо про ось цю синичку. Синичка, так? Що ми можемо про неї сказати? Синичка знайшла зернятка. Або можемо сказати, синичка клює зернятка. Ось так, діти, речення нам про щось розповідає. Зрозуміли, слово називає якийсь предмет, його якість або дію, а речення нам про щось розповідає.